Друзі, уряд майже вдвічі збільшив оклади податківцям. Оклад голови ДПС зріс з 33 тисяч гривень до 66. Оклад першого заступника голови ДПС зріс з 31 тисячі до 63. В інших службовців прогресія така ж сама. При цьому хочеться нагадати, що оклад – це лише частина зарплати держслужбовців. Розмір прожиткового мінімуму на одну особу на місяць склав 7064 гривні. Такі дані приводить Мінсоцполітики на основі вартості обов'язкових продуктів та речей. Для розуміння, мінімальна пенсія в Україні 2361 гривня, тоді як середня зарплата українців наразі становить близько 16 тисяч гривень. Згодні з такими розрахунками, обов'язково пишіть свою думку у коментарях. Рашисти звели нову військову базу під Ростовом-на-Дону. Вона розташована в Новочеркаську, за 200 кілометрів від лінії фронту. Журналісти опублікували супутникові знімки, на яких видно, що з серпня 23-го року на базі почали з'являтися десятки військових вантажівок та наметів. З того часу база збільшилася втричі. Кулеба. Україна готова до переговорів з Росією, але вони мають бути раціональними та орієнтованими на досягнення миру. Він додав, що готовності російської сторони вести сумлінні переговори поки що не спостерігається. В Одесі співробітника ТЦК буквально покатали на капоті машини. Водій автомобіля намагався втекти від співробітників воєнкомату. Ті намагалися зупинити машину. Результат ви можете бачити на відео. Відмітимо мужність ТЦКшника, який із капота не зліз. Вб'юся, але повістку точно вручу. Сам власник машини та пасажирка стверджували, що їм загрожували зброєю та ламали автомобіль. Шмигаль учора. Уряд прийняв рішення про заборону користування кондиціонерами на державних підприємствах. Верховна Рада сьогодні. Температура в будівлі всього 21 градус. Прохолодно. Горить кожна лампа. Кондиціонери працюють без перебою. Британська розвідка підтвердила, що нещодавній удар дронів СБУ повністю знищив склад боєприпасів у Воронезькій області РФ. На фото видно, що внаслідок бавовни СБУ від російського військового об'єкту залишилася лише випалена земля. Для російської армії це досить значна втрата, оскільки склад займав близько 9 квадратних кілометрів. Мінцифри. Військовозобов'язаним, які мають бронь, не потрібно проходити ВЛК до того часу, доки діє бронь. І до слова, для подання документів на бронювання цього теж не потрібно робити.
Дуже актуальне питання, чи надає ось таке бронювання через Дію можливість не йти до ТЦК, а саме, от як казав Євген напередодні, пішки прийти і пройти ВЛК саме у відділах ТЦК, де великі черги. Якщо навіть зараз компанія забронювала свого працівника, його дії далі, що дає йому таке бронювання?
В першу чергу бронювання у нас доступне для критично важливих підприємств та тих підприємств, які надають товари та послуги силам оборони. Так, йти в ТЦК не потрібно співробітнику, тому що він пройшов всі відповідні перевірки. В нього інформація про бронювання також відображається в застосунку «Резерв Плюс». А стосовно ВЛК, те, що ви питали, то згідно чинним законодавством, заброньованим не потрібно проходити ВЛК. Такі норми законодавства вже вступили в силу.
СБУ та НАБУ повідомили про підозру Медведчука та його спільників у справі про незаконну приватизацію нафтопроводу «Самара-Західний напрямок». Крім кума Путіну, про підозру повідомили і чотирьом представникам колишнього топ-менеджменту «Прикарпатзахідтранс», які заволоділи та керували нафтопроводом. Після заволодіння трубою Медведчук із спільниками забезпечили її роботу через «Прикарпатзахідтранс», а отриманий прибуток виводили на рахунки афілійованих зарубіжних компаній та розподіляли між собою. До лав ЗСУ вступили перші 7 засуджених жінок Мін'юст України. У відомстві повідомили, що жінки, які виявили бажання служити за контрактом, вже пройшли військово-лікарську комісію і отримали схвалення командирів військових частин на проходження служби в конкретних підрозділах. В Дніпрі співробітники ТЦК намагалися затримати ухилянта і застосували силу до жінок, які намагалися відбити чоловіка.
Что это за беспредел? Скажите, пожалуйста. Что за беспредел творится? Ну скажите, это что, законно разве? Отпустите его! Надо баллон.
В ряди ЗСУ мобілізували близько 4 тисяч ув'язнених, вже є загиблі та поранені, заявив секретар оборонного комітету Ради Роман Костенко. За його словами, кількість охочих потрапити до ЗСУ серед ув'язнених знизилася, оскільки основна частина мотивованих людей уже надійшли на службу. За його прогнозом, всього вдасться мобілізувати до ЗСУ близько 5 тисяч ув'язнених.